Дай Боже всім здоров'я. Це вчора вечором розорали. Це я показував, там є відео. Сьогодні зраненька збирати. Може встигнем, може встигну, що доща не буде. Вчора трохи відвісно, але то небагато. Основна. Сьогодні треба піднапрягтися непогано. Та що бульба є, ще би її реалізувати було б чудово за нормальні гроші. Бо, ну, таке, поживемо, побачимо. Головне зараз зібрати урожай, поки дощу нема. Працювали допізна, до дев'ятої вечора. Ну, а що робити? Так треба. Добре. Що ж, шановні пані та панове, серіал, як я його називаю, Бульбокоп дві тисячі двадцять п'ять, продовжується. Це таку частину того поля зібрали за вчора. Правда, сила? То є що збирати. І ще отут, бачите, команда в мене сильна. Я і моя мама. Та оце ми зібрали. Говорю, я бульбу не сортую на городі, все скидаю от такі ящики. Це що в мене з минулої роботи лишилось пару штук. І все, і на тачулю. От моя помічниця тачуля, і погнав. Дуже гарно вчора йшла робота. Весело. Погода дуже супер. Ну, я як я говорю, осіння погода, коли вже нормальна температура плюс двадцять, комфортно працювати, все супер. Не розумію людей, які там летіли, мали десять сотих і в тридцять три збирали, я не знаю, на що себе мучити. Ну, але то таке, кожен сам собі, як то кажуть, це газда. Ну, ще раз покажу. Серіал продовжується. Бульби тут зібрав досить багато. Дуже хороша, як, дуже, ну, тут я не знаю скільки, дев'ять сотих чи біля десяти вже зібрав. Ну, я так не можу на вагу сказати, але досить достатньо. Так що так, потім завершення, може знімлю, як я це везу і скільки вже є картоплі в коморі. Так що так, дивіться, ставте вподобайки, коментуйте, серіал продовжується. Все буде класно.
Ну що ж, на цьому слові бувайте здорові, як то кажеться. Все, це поле вже зібрано. То, звичайно, трохи тяжкувато було, бо багато треба було возити. Ну а що робити? Треба працювати по погоді. Зараз буду відпочивати. Треба перекурити трохи, бо теж себе заганяти не треба. Самі бачите, діляночка така досить велика була. І за два дня її повозили. От возив я цією тачкою, шнурок на плече і погнав. Знімати не буду, бо незручно. Ще зараз перейдемо до комори, скільки вже там є добра. Фух, ну що, фітнес хороша штука, але трохи було забагато, ну але нічого. Зробилося все по погоді, інакше не буде. Так що так, отаку кількість я зібрав з п'ятнадцяти сотих. І я думаю, що результат дуже, дуже-дуже смачний. Я отак складав мішки, ящики, щоб, ну, щоб не розсувалося. Бо ту ще територію не хотів засипати. Та й отак. Що думаєте? Нормальний результат? Відреагуйте. Цікава ваша думка. Бачите, бульба різна, говорю, я не сортував, сортувати буду тут. Є, є така, сяка, корові, телиці, людям на продаж. Так що так. Так що серіал Бульбокоп дві тисячі двадцять два е, триває. Будуть нові серії. Так що слідкуйте за анонсом. Все, бувайте.